Літом тисяча шістсот вісімдесят третього року величезна османська армія, за оцінками істориків, що налічувала близько ста п'ятдесяти тисяч солдатів, розташувалася біля воріт Відня, готова зруйнувати це місто. Захисники, що опинилися в меншості та почуваючи себе покинутими, вже не мали надії. Протягом двох мучительних місяців Відень страждав від голоду, руйнувань та був доведений до межі знищення. Однак фатальна помилка османського командувача та відчайдушний останній захист підготували ґрунт для однієї з найприголомшливіших подій в історії. Це розповідь про те, як місто, що перебувало на межі загибелі, було врятовано однією з найбільших та найрішучіших кавалерійських атак, коли-небудь зафіксованих. Щоб зрозуміти, як зіткнулися дві імперії біля стін Відня, необхідно поглянути на світ того часу. Кінець п'ятнадцятого століття був епохою гігантів. На заході знаходилася Франція короля Людовіка, чотирнадцятого короля Сонця, держава з величезним культурним та військовим впливом, що завжди прагнула розширити свої кордони. На сході Османська імперія все ще залишалася колосальною силою. Її величезні володіння простягалися від Північної Африки через Близький Схід та далеко на Балкани. Однак ця імперія стикалася з проблемами власної спадщини. Славні дні експансії за часів султана Сулеймана Пишного залишилися в минулому. Внутрішні чвари та складність керування такою величезною державою почали давати про себе знати. Імперія вже не була тією нестримною силою, якою вона була колись. При дворі султана Мехмеда відчувалося прагнення повернути втрачену славу. Це прагнення втілювалося в одній людині, в великому візирі, милосердному – Кара Мустафа Паші. Кара Мустафа не був народженим у владі, він був прийомним сином впливової родини, який піднявся службовими сходами завдяки своїм навичкам, амбіціям та політичній кмітливості. Він керував кампаніями та укладав договори. Але його жага перемоги була такою, що він мріяв залишити своє ім'я в історії. Він бачив себе тим, хто зможе досягти успіху там, де навіть великий султан зазнав невдачі у тисяча п'ятсот двадцять дев'ятому році – завоювати Відень. Для Кара Мустафи ця мета була більше, ніж просто стратегічним завданням. Це був хрестовий похід, священна війна, що затьмарить легенди минулого та забезпечить йому владу. За наявними даними, він був зарозумілою людиною, абсолютно впевненою у своїх силах та сповненою пекучої ненависті до своїх християнських суперників. Знаєте, що сталося, коли ця ненависть зустрілася з холодним розрахунком? Його головним противником став імператор Священної Римської імперії Леопольд, правитель величезних та часто роздроблених земель Габсбургів. У багатьох відношеннях Леопольд був повною протилежністю Кара Мустафи. Він не був королем-воїном. Це був глибоко побожний, вчений та часом нерішучий правитель, який почував себе значно комфортніше в концертних залах свого двору, ніж на полі бою.
Крім того, його зовнішність не розташовувала до симпатії. Яскраво виражена габсбурзька щелепа свідчила про багаторічне кровозмішування в його родині. Тим не менш, за цією зовнішністю ховалося глибоке почуття обов'язку. Однак його імперія була уразлива. На Заході постійну загрозу представляв французький король Людовик, активно намагався підірвати владу Габсбургів. Зокрема, Франція фактично надавала османам негласну підтримку, розглядаючи їхній наступ як зручний спосіб послабити противника. Остаточний привід до війни виник на території самого Леопольда. У королівській Угорщині протестантський дворянин на ім'я Імре Текелі очолив повстання проти правління Габсбургів. Текелі та його повстанці звернулися за підтримкою до османів, і Кара Мустафа вчепився за цю можливість. Він переконав султана Мехмеда у тому, що це ідеальний привід для масштабної кампанії. Початкові розпорядження султана були досить скромними – просто діяти в Західній Угорщині та захопити кілька фортів. Однак у Кара Мустафи були значно грандіозніші плани. Його справжньою метою завжди був Відень.
тридцять першого березня п'ятнадцятого століття до Відня надійшла офіційна заява про початок війни. Вже наступного дня османська армія розпочала свій похід. Це була сила колосальних масштабів, основна частина якої становила близько ста п'ятдесяти тисяч осіб, включаючи елітну піхоту яничарів та кавалерію сіпахів. У їх числі знаходився загін з сорока тисяч кримських татар, чиє завдання полягало в тому, щоб сіяти жах, спалюючи села та забираючи людей у рабство, тим самим розчищаючи шлях для основного війська. Звістка про наближення катастрофи викликала паніку по всій Австрії. Ситуація для Леопольда була критичною. Його власна армія була невеликою, а німецькі союзники знаходилися далеко та повільно мобілізувалися. Його найбільші надії були пов'язані з Польщею. Після напружених переговорів був підписаний Варшавський договір, оборонний союз. Але чи встигнеться допомога? Якщо б османи напали на польське місто Краків, Леопольд надав би їм допомогу. Якщо б вони атакували Відень, король Польщі Ян прийшов би йому на виручку. Цей союз виник з спільного відчаю, але з наближенням османського війська над усією Європою нависало одне питання – чи витримає цей щит? З початком літа тисяча шістсот вісімдесят третього року османська військова машина рухалася з жахаючою швидкістю. Кара Мустафа, одержимий своєю головною метою, обійшов безліч дрібних фортів, які могли б його сповільнити. Його погляд був зосереджений на Відні. Татарська орда розсередочилася, створивши кордон руйнування. Села були спалені, а ті, хто не зміг втекти, були вбиті або звернені в рабство. Це була жорстока стратегія, спрямована на посів хаосу. Хвиля терору незабаром досягла й самого Відня. сьомого липня, коли ворог наближався, імператор Леопольд покинув місто.
Це стало нищівним ударом по моральному духу захисників. Для віденців це виглядало як боягузтво, але насправді це було стратегічною необхідністю. Полонення імператора означало б негайну капітуляцію. Леопольд відступив у місто Пассау, де міг активно працювати над збором обіцяної армії для надання допомоги.
Протистояти бурі залишилася людина залізної волі – граф Ернст Рюдигер фон Штаремберг. Досвідчений фельдмаршал Штаремберг був призначений військовим губернатором Відня, і його завдання була колосальною. У нього було лише п'ятнадцять тисяч людей гарнізону, що складався з регулярних солдатів та цивільного ополчення, щоб захистити місто від армії, чисельність якої перевершувала їх у десять разів. Укріплення Відня були міцними, але жодна стіна не може стояти вічно. Головними перевагами Штаремберга були його непохитна рішучість та мужність віденського народу. чотирнадцятого липня тисяча шістсот вісімдесят третього року розпочалася облога. Величезна османська армія оточила місто, а море наметів тяглося до самого обрію. Кара Мустафа відправив гінця з вимогою про капітуляцію. Відповідь Штаремберга була рішучою. «Нехай приходить, я битимуся до останньої краплі». Він розумів, що означає здача. Він чув про різанину в сусідньому місті Перхтольцдорф, де громадяни, що здалися ворогу, все одно були знищені. Капітуляції не буде. У цей момент Кара Мустафа зробив свою першу помилку. Впевнений, що сам лише страх змусить місто швидко здатися, та бажаючи зберегти його багатство, він вирішив не проводити негайного масштабного наступу. Але що ще важливіше, щоб прискорити марш, він залишив більшість своїх важких облогових знарядь позаду. Його легкі польові гармати виявилися недостатньо потужними, щоб пробити бастіони Відня. Не маючи можливості прокласти собі шлях, він був змушений рити землю. Так розпочалася війна під землею. Османи, будучи майстрами облогової справи, почали рити величезну мережу зигзагоподібних траншей до міських стін. Що ж трапиться далі з цією підземною битвою?
З цих траншей сапери викопували міни, довгі тунелі, спрямовані до фундаменту стін. План полягав у тому, щоб заповнити ці тунелі порохом та пробити величезні прогалини в обороні. Протягом наступних двох місяців облога перетворилася на підземну битву розумів. Захисники під керівництвом своїх саперів вирили контрміни. Життя в місті перетворилося на муки від постійного прислухання. На прилавках торговці виставляли бочки з сушеним горохом. Вібрації, що виникають від розкопок османів, змушували горох танцювати, видаючи місцезнаходження противника. Це дозволило віденцям прорити власні тунелі, щоб перехопити османські, що призвело до відчайдушних клаустрофобних сутичок, в яких у темряві використовувалися пістолети та лопати.
На поверхні життя у Відні перетворилося на справжнє пекло. Місто виявилося повністю ізольоване, продукти харчування зникли, людям довелося вдатися до поїдання котів, собак та щурів. До голоду додалися хвороби. Вулицями прокотилася дизентерія, що забрала більше життів, ніж гармати. Втома стала такою силою, що Штаремберг віддав розпорядження про постійну присутність солдатів на постах. Будь-який військовий, спійманий сплячим, підлягав розстрілу. Тим не менш, захисники міста не здалися. Городяни, включаючи жінок та дітей, невтомно працювали, щоб усунути наслідки постійних бомбардувань. Коли серпень змінився вереснем, місто перебувало на межі виживання. Гарнізон скоротився до кількох тисяч боєздатних бійців. Боєприпасів залишалося критично мало. Їхньою єдиною надією була армія, що могла прийти на допомогу. Але чи прийдуть вони? Для передачі повідомлень Відень покладався на неймовірно сміливих шпигунів. Найвідомішим з них був Єжи Кульчицький, який вільно говорив турецькою, маскувався під османського солдата та багаторазово пробирався через ворожі лінії, щоб доставити повідомлення та привезти новини, що підтримували надію.
Демонструючи своє відчай, захисники щоночі запускали ракети з даху собору святого Стефана. Полум'яне прохання про допомогу. На початку вересня Кара Мустафа усвідомив, що ситуація в місті досягла критичної точки. четвертого вересня його сапери нарешті підірвали величезну міну під бастіоном Берг, пробивши широку прогалину в стінах. За цим послідували шалені атаки, але Штаремберг особисто очолив оборону, бившись разом зі своїми людьми та відбиваючи хвилю за хвилею. До середини вересня османи закріпилися на зовнішніх оборонних рубежах та готували останню потужну міну, щоб зруйнувати внутрішні стіни. Для захисників Відня час спливав. Поки Відень терпів страждання, формувалася незвичайна коаліція. Центральною фігурою в ній став чоловік, від якого тепер залежала доля Відня. Ян Собеський, король Речі Посполитої, був живою легендою та одним з найбільш блискучих військових начальників свого часу. Але чи встигне він врятувати місто від остаточного падіння? Він провів більшу частину свого життя у боротьбі з османами та краще розумів їхню тактику, ніж хто-небудь інший. Хоча він був пов'язаний договором, його мотивація полягала в чомусь більшому, ніж просто обов'язок. Він вважав це поворотним моментом для Європи, шансом завдати вирішального удару історичному ворогу та заручитися званням рятівника континенту. Збір армії допомоги став справжнім кошмаром. Дипломати Леопольда, фінансовані папою Інокентієм, об'їздили германські держави, благаючи про війська. Зрештою, армія Священної Римської імперії під проводом Карла Лотаринського об'єднала зі своїми військами Баварії, Саксонії та інших князівств. Вони зібралися в Тульні на Дунаї, куди шостого вересня, після виснажливого маршу, нарешті прибув Собеський зі своєю польською армією.
Об'єднана християнська армія, відома як Священна Ліга, налічувала близько вісімдесяти тисяч чоловік.
Хоча противник все ще поступався їм у чисельності, це була грізна сила. Командування було доручено Собеському з поваги до його досвіду. На напруженій військовій раді німецькі командири виступили за консервативний план, націлений на припинення поставок Османської імперії. Однак Собеський не дозволив цього. Він наполягав на прямому рішучому зіткненні, щоб знищити ворога одним ударом. Його воля перемогла. Однак густий горбистий віденський ліс перегородив їм шлях. Саме тут Кара Мустафа допустив свою другу критичну помилку. Він був настільки поглинений облогою та впевнений, що місто належить йому, що не зміг належним чином забезпечити безпеку проходів через ліс. Він залишив підступи до свого табору небезпечно відкритими, залишивши кращі війська в облогових траншеях, готовими до вирішального штурму. Він смертельно недооцінив свого противника. Завдяки видатному логістичному подвигу вся армія Священної Ліги перетнула Віденський ліс лише за кілька днів. Вночі одинадцятого вересня вони досягли вершини Каленберга, гряди пагорбів з видом на місто та величезний османський табір внизу. У передсвітній темряві вересня, коли почався останній наступ Османської імперії на Відень, війська союзників розгорнулися вздовж хребта. Коли зійшло сонце, захисники міста підняли голови та побачили їх. Порятунок був близько. Пролунав сигнальний постріл, відбулася меса і почалася битва за Відень. Бої розгорілися на світанку. Весь день у передгір'ях йшла жорстока та виснажлива битва. Кара Мустафа виявився повністю застигнутий зненацька. Тепер він вів війну на два фронти, намагаючись захопити місто з величезною армією за спиною. Він був повільним та нерішучим, вкрай неохоче виводив свої елітні яничари з окопів. Повільно, але вірно піхота союзників відтісняла дезорганізовані сили Османської імперії. До кінця дня османські лінії були розтягнуті та деморалізовані. І ось Собеський, спостерігаючи з висоти, побачив свій шанс. Він організував свою кавалерію для вирішального удару. Це видовище відгукнулося в історії. Що ж сталося, коли вісімнадцять тисяч вершників обрушилися на ворога?
вісімнадцять тисяч вершників розсередочилися по хребту, готуючись до однієї з найбільших кавалерійських атак усіх часів. На самому кінчику його озброєного списа знаходилися три тисячі його елітних крилатих польських гусарів. Цей підрозділ вважався одним з найстрашніших у світі та славився величезними пір'яними крилами на спинах, що створювали внушливий силует та оглушливий гуркіт.
Приблизно о п'ятій вечора Собеський віддав наказ з криком «Бог наш захисник!», він особисто очолив атаку. То, що послідувало, було не просто атакою, це була справжня лавина. Свідок описав це як звук, схожий на удар грому, коли тонни озброєних людей та коней хлинули вниз по схилах. Вони обрушилися на османські ряди з неподоланною силою. Втомлені османські солдати, що билися вже кілька годин, не змогли надати опору. Їхній стрій розсипався. Атака прорвала центр османів та спрямувалася прямо до розкішного командного намету Кара Мустафи. Великий візир, побачивши наближаючу хвилю руйнувань, просто кинувся навтіки. Битва перетворилася на панічну втечу. Поразка османської армії була повною та хаотичною. Це було не просто відступлення, а справжня паніка. У люті Кара Мустафа віддав короткий наказ своїм людям розправитися з полоненими, перш ніж сам поспішив рятувати своє життя. Схопивши лише священний прапор пророка, він залишив за собою незліченні багатства. Переможні солдати та виснажені жителі Відня хлинули в занедбаний османський табір, що нагадував ціле місто. Їм знадобився цілий тиждень, щоб зібрати всю здобич. Зустріч двох християнських лідерів виявилася несподівано незручною. Коли імператор Леопольд повернувся до своєї визволеної столиці, прийом Собеського був холодним та формальним. Конфлікт протоколів та гордості не зміг затьмити масштаби перемоги. Відень був врятований. Для Кари Мустафи ціна поразки виявилася абсолютною. Він втік до Белграда, але вороги при дворі тепер володіли всім необхідним для помсти. На Різдво тисяча шістсот вісімдесят третього року за прямим наказом султана прибули кати. Кара Мустафу задушили шовковою мотузкою, а його голову доставили султану на срібному блюді. Віденська битва стала поворотним моментом, що ознаменував кінець експансії Османської імперії в Європу. Османи більше ніколи не представляли таку пряму загрозу центру континенту.
Перемога надихнула Габсбургів на масштабний контрнаступ, внаслідок якого вони вигнали османів практично з усієї Угорщини, назавжди змінивши баланс сил. Ця битва зміцнила легенду про Яна Собеського та його крилатих гусарів як рятівників християнського світу. Чи знаєте ви, які наслідки цієї битви ми відчуваємо досі? Існують легенди, що круасан у формі півмісяця та знаменита кавова культура міста, що виникла з мішків із зернами, були винайдені на честь цієї перемоги. Велика облога завершилася, османська хвиля була зупинена, і на берегах Дунаю майбутнє Європи було переписано заново.
Віденська битва – це історія повна відчаю та мужності, фатальної самовпевненості та стратегічного генія. Вона продемонструвала, що навіть перед обличчям переважаючих сил рішуча оборона може одним сміливим ударом змінити хід історії. Це було зіткнення імперій, що привело одну до розквіту, а іншу до довгого та повільного занепаду. Останній рубіж, який справді став порятунком для Європи, місто, що мало впасти за кілька годин, вистояло завдяки мужності простих людей та геніальності польського короля. вісімнадцять тисяч вершників назавжди увійшли в легенду. Грім їхніх копит досі відлунює в історії. Якби Відень впав того дня, карта Європи виглядала б зовсім інакше. Османська імперія могла б продовжити свою експансію вглиб континенту, але одна помилка зарозумілого візира та один блискучий маневр польського короля все змінили. Це історія про те, як надія перемагає відчай, як рішучість перемагає силу, як один день може змінити долю цілих народів. Віденці пам'ятають цей день досі. Кожного одинадцятого вересня місто вшановує своїх захисників. Битва, що врятувала Європу, кавалерійська атака, що увійшла в легенду, облога, що закінчилася тріумфом. Відень вистояв.